Вітаю, друзі! І ось ми розпочинаємо огляд першої гонки, яка відбулася в неділю о 20:00, гонку DTM 2.0. І ось у нас зелений світлофор, і пілоти рушили. Перший поворот, виграємо все в першому повороті. І як так, трошки були контакти, але можна миритися. Так, тут троє пілотів одночасно заходять в поворот, але якось роз'їхалися. Чудово. Так, непогано. Як для першого старту, напрочуд чисто. З такими легкими дрібними контактами, звісно. Боротьба шалена і напружена. Так, зараз знову троє пілотів намагаються між собою розібратися, хто швидший. І тут Богдан показує, що він. Але ні. Трішечки його виштовхали. Бачимо, хоче Мерседес обігнати БМВ. Але БМВ тримає. Ого! Мерседес рішив трішечки всіх. А, на жаль, постраждав тут саме Маклеон. Вже його відкотило назад. На 9-му місці. За ним Мерседес і ще один Мерседес. Ні, за ним ще є БМВ. Сьогодні у БМВ з самого низу у Віктора не задалася гонка з самого старту. Є очікування, що він в майбутньому реабілітується. Пілот швидкий, то в нього все вдасться. Так, Юрій намагається обігнати БМВ, але Олександр його не пускає. Так, тут бачимо, Мерседес намагається обійти Форда, другий Мерседес намагається обійти Мерседеса. Вони двоє зайшли в поворот. Так, дивимося, Дмитро спокійно на своїй позиції їде, а там між хлопцями, між Максимом і Мерседесом дуже активна боротьба. Але БМВ гарно вийшло і залишило Мерседеса позаду. Хоча бачимо, що було намагання пізного гальмування і чуть не довело до контакту, але все минулося. Так, у нас вже формується трішечки пілотон. Вже бачимо, що Андреолі зайняв собі максимально вигідну позицію і, в принципі, впевнено лідирує. В нього найближчий суперник – це Антон, але він дещо позаду, він зараз зайнятий боротьбою саме з Богданом.
Два Форда між собою будуть боротися. Антон у нас на кермі, Богдан на геймпаді, але це нікому не заважає бути швидкими пілотами. Так, бачимо, що Богдан взяв внутрішню траєкторію і успішний обхід, чистий. Антон намагається контратакувати, але, думаємо, тут не буде місця. Так, немає. Якраз Богдан зайняв саме ідеальну позицію. Так, у нас вже сформувалася знову, змінилася трішки решітка. Перший Андреолі, далі Пандемоніум, третій Лисенко, четвертий ЛК, п'ятий DEDERCHUK, шостий Дерчук Макс, сьомий Олексій, восьмий у нас Балу. Так, намагається Антон обійти Богдана, але поки що безуспішно. Так, Юрій теж намагається Олексія обійти і теж безуспішно. Наблизився він досить до нього. БМВ має теж хорошу швидкість, незважаючи те, що він без турбіни. БМВ на цій трасі дещо нестабільний, їх зносить. Тут Форд вважається найменш поворотким, але за рахунок турбіни він має перевагу на виходах з поворотів і проходження на вищі передачі. Так, Юрій атакує, атакує, пізнє гальтування, трішечки довів до контакту і пройшов. Не чисто пройшов, але в межах допустимих правил. Так, Максим вже намагається наздогнати Олексія. Буде у нас боротьба між БМВ, а Дмитро вже сьомий. Сьомий Дмитро. З дев'ятого місця піднявся, обійшов Мерседеси і вже сьомий. Тут Мерседеси між собою зібралися, і Віктор намагається боротися з ними. Ай, трішечки контакт легкий, але я думаю, за рахунок нестабільного інтернету воно вдало таку велику силу. Тому що на відео воно виглядало досить легесеньким контактом, але автівку розвернуло досить сильно. Так, тут Мерседеси намагаються зараз розібратися з Дмитром. І Парапону обганяє по внутрішній, так, зайняв внутрішню, обійшов. А Дмитро не, Маклеон не дає себе обійти. Так. Контратак. А ну чи буде контратак? Ні, все, Мерседес вийшов на корпус, то вже має тут хорошу траєкторію. Але Маклеон не здається. Пресують його Мерседеси. А помилочка, і, звісно ж, Дмитро одразу скористався нею. Молодець.
Так, тут досить така напружена боротьба. Бачимо, в Мерседесах тут зараз стоїть турбіна, насправді, в цього низька турбіна, попереднього середня, це видно на повторі. Насправді в Мерседесах не має бути турбіни, на наступну гонку вже буде зобов'язання, щоб вони їх познімали, тому що планувалося, що саме залишається одна тільки автівка з турбіною, це саме Ford. Бо Мерседес тоді має надзвичайно велику перевагу. В цій гонці ми трішки змінили ротацію, тобто не за вільним вибором учасника автівка, а по рейтингу. Тобто найшвидшим пілотам на перші типи трас надали Форда, тому що він найменш повороткий. Пілотам середнього рівня в нас це BMW, і пілотам трішки нижчим за рейтингом в нас Mercedes. Тобто максимально зрівняти шанси. Коли пілот приїжджає в перше, друге, третє місце, вони потім опускаються на шосте, сьоме, восьме відповідно. Також під час 9 чемпіонатів можна пропустити 3, тобто будуть зараховуватися тільки найкращі 6. Тому тут максимально багато умов для рівної боротьби, і кожен може потрапити в топ-5, тобто в топ призових місць. Так, бачимо, що Дмитро залишився в боротьбі з Фарапоновим, а Балу трішечки відірвався. Наступна траса буде Red Bull, і там, в принципі, Mercedes має найкращу перевагу, оскільки в нього одна з найкращих стабільностей і дуже повороткий. Плюс він зможе з'їдати керби, на відміну від BMW, яка теж там буде досить швидкою, але вона нестабільна на кербах. Так, у нас Максим намагається обійти Юрія. Гарно підходить. Так, буде пізне гальмування? Ні, не було. Юрій втримує позицію. Так, але в нас, поки ми дивилися ту боротьбу, бачимо, що Антон уже другий. Третій Богдан. Так, Дмитро вже все ближче до Балу. Ну, Віктора знову не задається цього разу. На жаль, він внизу пелотону, але він очікує, що в майбутньому реабілітується. Так, Максим далі не посідає на Юрія. Досить напружена боротьба, дуже гарна ліврея, до речі. Гарно дивиться.
Так, а ну чи буде зараз обгін? Ні, трошки задалеко, задалеко, немає тут місця. Хоча дуже гарно пізнє гальмування, близько під'їхав. Так, тут BMW має ще перевагу, бо вже з середини гонки гума, як бачите, на фордах дуже активно зношується, тому що вона там перегрівається. Хоча Андреолі собі зробив дуже хороший сетап, він теж поділився з іншими, і хто захотів, обрав цей сетап, який набагато щадливіший до гуми, і не так вона перегрівається і старається, як, наприклад, на інших сетапах. А ще в Богдана на геймпаді, то якраз там набагато більше йде витрата гуми, ніж пілотів, які на кермі. Так, бачимо, Андреолі собі спокійно їде на першій позиції. Мабуть, ще встигає передивлятися якісь відео. Ох, найшвидше коло, дуже хороше коло. Прям чудове коло зібрав. Так. Далі в нас все тримається. Так, Дмитро ще в процесі під'їжджання. Так, бачимо, Віктор намагається, намагається, але поки безуспішно. Розвертає його на цьому BMW, ще не привик до управління. Так, йдемо трішки вперед. У нас поки що без змін. Але зараз у Максима штраф, тому, в принципі, думаю, тут боротьба поки що буде закінчена на якихось одне-два кола. Але бачимо, що Юрій дещо під'їхав до Богдана. Мабуть, так, різниця в шинах. Богдана більше витратилися гуми, тому і якраз Юрій має можливість під'їхати до цього гарно розмальованого Форда під Єгермейстер. Так, бачимо, Олексій в нас бореться з автівкою, бореться, привикає до неї. Тримається за Максимом. Так, вже Віктор дев'ятий намагається розібратися з Дмитром. Подивимося, чи вийде йому досить близько. Чи піде? Ні, не пішов в атаку. Цей поворот, до речі, досить гарно проходить Дмитро. Я коли там якраз з ним проїжджав, то він вдало проїжджав по зовнішній траєкторії. Так, BMW намагається, добрий вихід, але все одно недостатньо відстані для обгону. Так, пізнє гальмування, зовнішня, але трішечки не вистачило. Теж гарна ліврея, до речі, в BMW. Так, бачимо хороший вихід. Буде обгін. Близько. Так, поки Максим розвернувся. Шкода, шкода. Мав хорошу позицію, Олексій обійшов.
Так, Алки в нас тримається вже на п'ятій позиції. Залишилося три кола. Макс досить далеко. Подивимося, чи вдасться йому наздогнати. А Богдан уже четвертий. Юрій обійшов, скоріш за все, за штрафом. Був штраф Богдана, і він його обійшов. Бо так по темпу в них, в принципі, однакові. Навіть незважаючи на те, що в Богдана набагато більш стерта гума. Так, Дмитро восьмий. Ой, там боротьба Фарапонова з Москаленко. Так, вертаємося до Андреолі. Бачимо, в нього все гаразд. Він відривається. Подивимося трішечки з кокпіта, як проїжджає ці повороти Андреолі. Дещо, може, в нього повчимось. Тут уже кінець кола, гума стерта. Не така буде швидкість. Бачимо від його найкращого часу 4,9, 4,5 секунд, він вже їде 6,3. То видно, що вже гума досить не тримає. А на цій машині ще досить складно. Так, дивимося на Антона, в нього ще більше гуми пішло. Так, тут вже скидає газ. Не проходить на повному газу цей поворот. Так, широко бере, трошки ріже, третя передача, все як книжка пише. Так, Юрій трошечки ще атакує, намагається наздогнати, але безуспішно. Антона вже не наздоженеш. Занадто далеко. Так, ззаді Богдан теж довозить цю гуму. О, бачимо, Максим уже під'їхав до Алкея. Так що Дарчук ще, в принципі, має шанс, якщо ризикне. Так, а, ні. Ага, мабуть, був штраф. Або призупинився. Дуже дивно. Так, я думаю, вже обгону тут не буде. Так, вони всі і фінішують. Значить, Андреолі в нас перший, Лисенко другий, DEDERCHUK третій, Алкей четвертий. Пандемоніум четвертий, Алкей п'ятий, Дарчук шостий, Балу сьомий. Маклеон у нас залишився восьмим, міг потенційно бути сьомим, до речі. Фарапоном дев'ятим і Москаленко десятий. Далі там вже й Олексій, і Принтпа. На жаль, в нього гонка не задалася, тому що невдало налаштована автівка. Для нього це більш тестова, перше бойове хрещення.
Так, бачимо, другий вже старт, стартує гонка. Дивимося, чи цього разу вийде в пілотів виграти в першому повороті. І всі проходять напрочуд чисто. От видно професійність пілотів. Дають всі місця. Та, буває, трішки їдуть брудно в деяких моментах, але намагаються все зробити досить. Ой, це був добрий, вибачте мені слово, підсрачник. Так, ось Олексія трішки розвернуло. Бачимо, Мерседеси знову борються з Фордом. Так, дуже багато боротьби. О, Віктор вже на сьомій позиції від старту. Хороший старт, на відміну від попередньої гонки. Так, Юрій намагається тут з Балу трішечки попадатися. Сумніваюся, що йому тут вдасться. Мерседес має хорошу швидкість, хорошу управляємість. Дуже близько йде на внутрішню. Так, пішов на внутрішню і обійшов. Так, тут, о, тут двоє. Ай, взяли, пообганяли Балу. Так, Андреолі втримав Балу, щоб його не розвернуло. Подивимося з камери Андреолі, як це все виглядає. Так, бачимо, Балу йде на Віктора, пішов зовні внутрішню. Так, звісно, спокійно обходить. Але, думаю, Віктор на виході, якщо візьме гарну траєкторію, зможе обійти Мерседес. Так, Андреолі тут теж намагається скористатися можливістю за будь-якої нагоди. Так, міняє траєкторію, внутрішня, і це буде обгін. Буде обгін. А ні, немає. Я помилився. Пізнє гальмування від Віктора. Чи буде зараз? Ні, так, теж немає. Так, бачимо, там два Мерседеси між собою трішечки поштовхалися, і це коштувало позицій Фарапонову. Ха, Андреолі обганяє двох. Трьох, ні, двох. Двох. Молодець. Чудовий обгін, зразу двох в одному повороті. Так, бачимо в зеркалах, там ще хтось неподалік, Мерседес є. І Віктор теж неподалік. Ще чути по звуку.
Так, все, вже немає, нормально відірвався Андреолі і буде наздоганяти першаків. Намагатиметься вийти на першу позицію. Так, тут ми бачимо боротьби. Ой, Балу трохи Юру виштовхнув. І Юра відкинувся назад. Мусить знову повторно пробиватися. Так, бачимо, Андреолі вже дуже близько. Буде, певно, обходити скоро Балу. Так, гарний вихід. Дивимося тут чудово, так, гарно проходить. Вертаємося до зовнішніх камер. Тільки боротьба, це тільки друге коло. Навіть не встигаю з усіма. Так, помилка від Балу і Андреолі, звісно, спокійно. Ой, чуть не було контакту. Це було небезпечно. Так, я думаю, Віктор зараз обійде Балу. Ні, не зараз, значить на наступному колі. Так, Антон Максим напосідає на Богдана. Так що тут у нас затята боротьба. Всі шанси є на перемогу. Вони будуть між собою розбиратися, хто тут переможець. Далі поки що Антон тримає третє місце, все добре. Далі Алкей, Балу, Андреолі. Думаю, Андреолі скоро справиться з обгоном. І Віктор теж. Пропустили ми, як Балу обійшов. Мабуть, в останньому повороті там трішечки зайшов на внутрішню і зміг обійти. Так, а Максим тримається тут. Я думаю, що вже з другої половини гонки Максим буде мати перевагу, оскільки Богдана гума стреться. Так, Андреолі знову повертає собі позицію. І знову штраф. Так, в нього вже без шансів. Так, Юрій тут бореться з Дмитром. Ззаді два Мерседеси очікують помилку від одного з пілотів. Так, гарний прохід по зовнішній траєкторії. Тепер внутрішня, все, зберіг він свою позицію, все чудово. Так, Юрій намагається піти на внутрішню, чи вдасться йому? Так, зрівнявся. Так, є випередження, і це буде обгін. Це буде обгін. Дмитро зразу вирішив знову зайняти внутрішню, щоб Мерседеси його не обігнали. Правильне рішення. Так, вони ще спонсорів собі не заробили, оскільки Мерседеси без кольору, без нічого.
Вже на наступну гонку собі зможуть когось намалювати. Так, поки дивимося, все без змін. Залишилось нам 7 кіл, Андреолі п'ятий, вже не посідає на Алкея. Дарчук на Падемодіума. Ну, скоріше за все, це буде обгін. Ну, я знаю, який буде, звісно, результат, але видно, що по гумі в Дарчука буде надзвичайно хороша перевага. Так, тут знову у нас тепер боротьба між Дедерчуком і Балу. Дивимося, як вона тепер пройде. Так, ближче, все ближче, але на прямих, звісно, проти Мерседеса тут не підеш. Так, внутрішня траєкторія, і Юрій та обходить Балу. А ну, чи вийде йому? А, не на прямих. Мерседес був швидшим. Це знову вигідна траєкторія. Так, це вже обгін зафіксовано. Так, піднявся на сьому позицію. Далі BMW, але дуже далеко. Вже, в принципі, в Юрія без шансів, тому що вже пілоти проїхалися, вивчили трасу, мають хороший темп. Андреолі прийшов Алкея. Це вже тепер Андреолі близький до подіуму. Тепер в нього на шляху залишився тільки Антон. Антон далеко, звісно. Бачимо боротьба Віктора і Москаленка і Алкея. Так. Молодець Віктор вже реабілітувався і має набагато швидший темп. Так, пробує Алкей контратаку. Подивимося, це з кокпіта. У Москаленка краща траєкторія. Так, бачите, так, він зберігає позицію, все гаразд. Тепер подивимося зі кокпіта Алкея. Тяжко BMW на цій трасі, через її жорсткість на поребрика скидає. Також їм буде важко на Red Bull і саме в першому і останньому поворотах. Там, де є керб, і коли підпригує BMW на них, їх починає розвертати. Тому, в принципі, це будуть ахілесові п'яти для BMW в тих місцях. Але тут ми бачимо, що Андреолі вже наздогнав Антона. Антона гуми майже немає. А в Андреолі її багато ще.
Ой, носить. Носить Антона. Так, Максим, до речі, перше місце. Вже відривається від Богдана. В принципі, так як передбачалося, що якраз по стану гуми буде перевага. Як бачите, в BMW буквально 15% стерлось приблизно. Так, а у Лисенка лишилося 10, і Андреолі йде на внутрішню, і це обгін. Так, якраз перекрив траєкторію, щоб не міг контратакувати Антон, і вже все. Бачимо, в Андреолі гума зношується рівномірно, це якраз ці налаштування набагато щадіші для гуми. Так, Максим впевнено лідирує. І будемо вітати його з перемогою. Трішечки прискоримо. Так, і що? Вітаємо переможцем другої гонки. О, хлопці на Мерседесах рішили там певно каву попити, або якісь мутки робили. Так, перший у нас Максим, другий Богдан, третій Андреолі, Лисенко, Москаленко, Алкей, DEDERCHUK, Балу, Фарапонов, Маклеон. І далі вже йдуть Олексій та. Переключаємо на вже трошки йдемо далі. І Принпа. Ще він трішечки не... О, він був на інтерах.